Всім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні таке розмовне відео. Сьогодні поговоримо про деякі речі, які я дізналася вже живучи у Німеччині. Так, назвемо відео «Добре там, де нас нема», про деякі речі, які і дивують мене у Німеччині, і дратують, і, коротше, про все, що, знаходячись не у Німеччині, дуже важко дізнатися. Говоримо сьогодні про це. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, пишіть також коментарі, не менше 7 слів, для того, щоб це відео просувалося Ютубом і як більше людей приєднувалось до українського контенту. І давайте розпочнемо. Я вже майже 2 роки живу у Німеччині. Цього березня буде, 31 березня буде як 2 роки. І деякі речі я думала, щоб не повторювалося тим відео, що я вже записувала, типу то, що мені подобається у Німеччині, те, що мені не подобається у Німеччині. Деякі будуть перетинатися пункти, а деякі ні. Я собі тут виписала. І так, перший пункт – це мова. Я вже майже як рік закінчила інтеграційний курс по мові німецькій, отримала сертифікат B1 і вже, можна сказати, вже майже рік не практикую свою німецьку. Так, час від часу, там в мене минулого року була операція, мені доводилось там спілкуватися з лікарями, там, не знаю, ну, якийсь був контакт, потім взагалі я вдома сиділа, і мову починаєш забувати. На щастя, я собі націлила, що я буду все-таки підтягувати свою мову, я намагаюся щось робити, якісь вправи робити по-німецьки, і воно, в принципі, все працює. Головне не взагалі не бросати, не кидати, займатися мовою. Мова складна, просто так її не вивчиш. Навіть я зараз буду брати курс <laughs> але англійської мови, але це компанія, яка буде надавати мені послуги курсу англійської мови, німецькою. В них на сайті <laughs> зазначено, що німецька входить у топ-5 найскладніших мов світу. Тож німецька мова, да, складна, але все-таки реально вивчити. Наприклад, на курсах, якщо ви вчите на інтеграційний курс, потім йдете на B2 або на B2 Beruf, то потім можна піти на C1, і це взагалі у вас займе десь 2 роки, 2-2,5 роки повноцінного постійного навчання. Але це реально було бажання. Так, вона складна, але звикаєш, вже є, з часом приходить якийсь сенс якихось слів. Далі, наступний пункт. Люди. Люди у Німеччині досить специфічні, в них специфічна логіка. Якщо Брати якісь стереотипи про німців, що вони там роблять все чітко за інструкцією, люблять пиво і м'ясо. В принципі, це правда. То, що вони не відступають від своєї інструкції, це правда, і це є мінусом. Але якщо от ти спілкуєшся з німцем не по <laughs> якимось справам, наприклад, там у нас дуже привітний сусід, ну, точніше, це не то, що там привітна, непривітна людина. Взагалі німці, коли там з тобою вітаються, або там декілька слів можна перекинутися, вони дуже привітні. Хтось, ну це типу, знаєте, як в Америці, там вам посміхаються, а потім в <laughs> спину привіт. Це і так, і ні. Коли тобі посміхаються, не знаю, мені приємно, я не вважаю, що це натягнута посмішка і що це не щиро. Я за те, що треба посміхатися, бути щирим, і ось в цьому німці є. Але сюди ж давайте вже сюди ж до цього пункту про людей, то, що вони слідують інструкціям, це так, але, наприклад, якщо зараз я там ходжу і в Arbeitsagentur, і Jobcenter, і спілкуюся з цими людьми, які на місцях працюють, надають якісь інформаційні послуги, якісь послуги для людей, які тут, ну, ауслендери, так кажучи, да? Іноземці. І в мене вже був і в 2022-му досвід, то, що зараз хочу сказати, <laughs> то, що люди на своїх місцях некомпетентні. Вони можуть бути компетентні в розрізі якогось маленького, часто вживаного випадку. Якщо ти приходиш з ним з якимось новим випадком, який він до цього не вирішував, то він тобі не буде розбиратися і буде доказувати, що ти не прав. Був випадок, коли я працювала у Берліні, хоча я живу в землі Саксонія-Анхальт, а Берлін – це, в принципі, Бранденбург і Берлін – це окрема <laughs> земля. І я повністю була на своєму забезпеченні, і я хотіла переїхати до іншої землі. Приходжу в міграційну службу, кажу, я хочу переїхати в іншу землю, я хотіла переїхати в Баварію, а мені кажуть, вам не можна. Я кажу, чому мені не можна? Вони кажуть, ну ви там виплати отримуєте. Я кажу, ні, я не отримую виплати. Там вони кажуть, ну, а де у вас робота? Я кажу, у мене робота в Берліні. Для них це перший ступор був, типу, а як в мене робота в Берліні, а я знаходжусь тут.
Типу, я кажу, у мене в контракті написано, що я можу працювати будь-де. Вони такі: "Окей, а чому в Мюнхен, а не в Берлін їдете?" Я хочу жити в Мюнхені. І вони такі: "Ну, я не знаю, вам не можна". Я кажу: "Окей, у мене ось є тут закон, що я можу переїхати". Цікаво, а давайте подивимося цей закон. Цікаво, а давайте напишемо в Мюнхен, чи можна <laughs> вам туди переїхати?" І ще прикол. Це було кінець 22-го, початок 23-го, коли я з ними це проговорювала і подала заявку в свою міграційну службу, що я хочу переїхати в Мюнхен. І, до речі, в Мюнхен також мені Мюнхен не відповів взагалі. А моя міграційна служба ось зараз, в кінці 23-го року, ну зараз вже 24-й, в кінці 23-го року вони мені відповіли. Я там питала про продовження посвідки на проживання, вони мені ще написали: "А ви ще хочете там переїхати?" Тобто, бачите, <laughs> майже рік пройшов, вони тут мені згадали якісь. Так що, якщо ви щось точно знаєте або щось хочете від свого куратора, бератора на місці, там, не знаю, в джоб-центрі, в міграційній службі, то задача ваша промоніторити інтернет, пошукати якісь ваші права і обов'язки і бути готовим до того, що якщо вам відмовлять, надати докази того, що ви маєте на це право. Тому що куратор, <laughs> бератор на місці не завжди компетентний, і це дуже засмучує. Далі, наступний пункт – це бруто і податки. У мене вже в минулому відео про те, що мені не подобається у Німеччині, я вже казала про податки, здається. Але я тут трохи розібралася в цьому, і з одної сторони бруто – це, ну, щось дуже жахливе. Ну, наприклад, там, не знаю, зарплата в рік 36 тисяч євро. Це 3 тисячі євро в місяць, це бруто. А на руки фактично ти отримуєш різну суму, наприклад, там, якщо ти заміжній, нема дітей, ти одну суму отримуєш, якщо ти заміжній, в тебе нема дітей, але твій партнер теж працює, іншу суму, якщо ти одинокий, без партнера. Тож підписуйтесь на мій канал, там ми розберемося про всі ці податки у Німеччині. І що мені тут подобається, оці про бруто і податки, то що Потім, якщо ти працюєш, то податки можна повернути. Якусь частину податків можна повернути. Наприклад, я працюю з дому, я там плачу за інтернет, я купила там собі, не знаю, там диск для інформації, SSD-диск я собі купила. І ось такі якісь речі, за ці речі, які я купляю за свої гроші і вкладаю в свою роботу, я можу повернути гроші в повному обсязі. Ну, іноді не в повному обсязі, але частіше в повному обсязі. І це круто. Я в відео про податки це розкажу, скільки я повернула за 2023 рік, тож підписуйтесь за 2022 рік. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Далі, що такого цікавого? Дуже багато засобів для миття. Якщо ви зайдете в магазин, ну, типу, як в нас в Україні Єва, тут є Росман і ДМ, то дуже багато різних засобів для миття. Ось для всього, там, не знаю, від цвілі, від плісняви. Від плісняви ти можеш взяти на уксусній основі, можеш взяти на хлоровій основі. Є серветки для протирання унітазу, протирання поверхні на кухні, протирання взагалі різних поверхній. Там, не знаю, є засоби для грилю, є засоби для чисто духовки, є засоби для керамічної там посуди, є засоби будь-для чого. Там, не знаю, якщо у вас є кіт, в нього, то мити підлогу одним засобом, якщо у вас є собака, то іншим засобом. Ось дуже таких багато засобів. То прикольно, звичайно, але якщо то все купляти, то можна там вдома тільки якийсь великий шкаф, тільки з цими миючими засобами. І вони, до речі, всі досить класні. Навіть я от спілкуюся з татом, він в Україні там купляв якийсь, ну, типу, звичайний порошок, який часто вживаний в Україні, і він каже, що погано відпралося, потім щось він купив німецьке і дуже класно відіпрали речі. Так що, так, я теж згодна, що воно тут досить якісне. І останнє, про що я хочу поговорити, це погода. Зараз, наприклад, у нас 12 січня, за вікном в нас 0, хоча 4 дні назад було мінус 10. Перед цим в нас було, за тиждень до цього у нас було плюс 4, але все вже зеленіло, є бруньки на деревах, кущах. Співали пташки, все було класно, потім <laughs> ще 2 тижні, там 3 тижні до цього були сніги, потім повені. Взагалі, погода у Німеччині плюс-мінус однакова, але, наприклад, у східній частині В Німеччині тут такий помірний клімат і дуже багато вітрів. У мене теж в місті, де я живу, в регіоні, де я живу, дуже багато вітрів і дощів. І, в принципі, якщо в Україні там починався якось моросити дощ, то я вже брала парасольку. Тут, поки на тебе не ллє дощ, то можна, я вже звикла, можна ходити там без парасольки, тому що ти не знаєш, зараз 5 хвилин йде дощ, потім вже не йде дощ. І типу 5 хвилин помокнути, то норм, тут всі мокнуть, і типу, ти теж мокнеш, до цього звикаєш, в принципі, потім і твій організм пристосовується, але ось із цієї зміни погоди дуже рідко буває сонце. Хоча, наприклад, цього літа, ну, 2023 року, літо було дуже спекотне, дуже багато сонця, і нас прям аж до 12-ї ночі світить сонце. Ну, тобто, не прям світить сонце, але досить яскраво, світло, багато світла на вулиці за рахунок того, що такий досить довгий сонячний день. Але до того все привикаєш, просто такі дивні дива. Наприклад, якщо в Україні у нас там зима – це мінус 5 в основному десь весь період зими, там, наприклад, тиждень мінус 20, да, то тут зима досить така різноманітна. То сніг, то дощ, то сонце, то вже пташки співають і вже все зелене. Зараз знову сніг, потім, <laughs> не знаю, подивимося, що ось такі дивні дива. Ось таке відео вам розважальне сьогодні подивитись на суботу. Я його зараз прям змонтую і викладу. Тож, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимось на наступному тижні. Буде дуже багато цікавих відео. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Чус!